Друзі, зустрічайте новеньке надходження у продаж. Це GAC Aion Y 2021 року випуску. Електричка в дуже крутому стані, взагалі в дуже крутому дизайні. Під капотом у неї батареєчка 80 кВт, задній привід, дуже потужний автомобіль. По паспорту їде 500 кілометрів у неї запас ходу. Вона легенько тонована, на класнючих дисках, на дуже класній комплектації, звісно, на максимальному LED світлі, на камерах кругового огляду, на панорамі, на безключовому доступі. Подивіться, комбінований салончик, шкіра з алькантарою, повний електропакет, звісно, датчики світла дощу. Також у нас адаптивний круїз-контроль. Ось так виглядає в неї приборочка, величезний монітор, преміальна акустика, бездротова зарядочка, підігріви. Все це, звісно, в автомобілі мається. Друзі, дуже приємний в ходу автомобіль. Ззаду також салончик як новенький. 32 тисячі кілометрів пробігу. Взагалі без нарікань автомобіль сіли та поїхали. Весь в бронеплівці, нічого не фарбовано. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.